Вітаю! Продовжуючи вивчення правильних пірамід, розглянемо деякі їх цікаві властивості і задачі, пов'язані з розв'язуванням правильних пірамід. А саме застосуванням формулу переходу, що зв'язує тригонометричні функції кутів правильної піраміди. Для формулювання деяких властивостей правильної піраміди, які будуть корисними при розв'язуванні задач, нагадаємо основні означення. Піраміда називається правильною, якщо її основа правильний многокутник і вершина піраміди проєктується в центр цієї основи. Висота бічної грані правильної піраміди, проведена до ребра її основи, називається апофемою піраміди. Тоді, оскільки апофема ділить навпіл ребро основи, медіана правильного трикутника основи є його висотою, маємо, що лінійним кутом двогранного кута при ребрі основи є кут, утворений її апофемою та медіаною основи, які проведено до одного і того самого ребра основи. На минулому уроці серед інших властивостей правильних пірамід була й наступна. В правильній піраміді всі бічні ребра рівні, а всі бічні грані рівні рівнобедрені трикутники. Отже, тоді висоти двох суміжних бічних граней, проведених до їх спільного бічного ребра, мають за основу одну й ту саму точку цього ребра. Звідси лінійним кутом двогранного кута при бічному ребрі є кут між висотами суміжних граней, які проведено до спільного ребра. З означення правильної піраміди та наведених тверджень про її двогранні кути матимемо рівність відповідних елементів правильної піраміди. А саме, рівність плоских кутів при вершині піраміди, рівність двогранних кутів при основі піраміди та рівність двогранних кутів при бічних ребрах правильної піраміди. З урахуванням останніх тверджень та раніше описаних властивостей пірамід про розміщення основи її висоти, маємо: вершина правильної піраміди проєктується на площину основи в центр багатокутника основи. Спираючись на відомі з минулого уроку властивості піраміди, легко довести наступні властивості висоти правильної піраміди. Перше. Кожна точка висоти рівно віддалена від вершин основи. Друге. Кожна точка висоти рівновіддалена від ребер основи. І третє. Кожна точка висоти рівновіддалена від бічних граней основи.
Розглянемо задачу першу. Для правильної трикутної піраміди знайти зв'язок між кутами: двогранним кутом при ребрі основи і кутом нахилу бічного ребра до основи, двогранним кутом при ребрі основи і плоским кутом при вершині, кутом нахилу бічного ребра до основи і плоским кутом при вершині. Для цього розглянемо правильну трикутну піраміду SABC з висотою SO та апофемою SD. Тоді, як раніше відзначалось, лінійним кутом двогранного кута при ребрі основи правильної піраміди є кут, утворений апофемою піраміди та медіаною основи, які проведені до одного й того самого ребра її основи. Позначимо його альфа. Кутом нахилу бічного ребра до основи буде кут між бічним ребром, наприклад, SC, та його проекцією на основу СО. Позначимо його бета. Також позначимо половину плоского кута при вершині піраміди як гамма навпіл. Для розв'язування подібних задач, як правило, використовують метод допоміжного елемента, який полягає у наступному. Перше. Знайти два прямокутних трикутники, що містять шукані кути і мають спільну сторону. Друге. У кожному трикутнику записати довжину спільної їх сторони через тригонометричну функцію шуканого кута і сторону, що належить основі піраміди. Третє. Виразити використані елементи основи через довжину ребра основи піраміди і провести скорочення. Розглянемо застосування даного алгоритму до першого пункту задачі 1. Шукаємо зв'язок між двогранним кутом при ребрі основи альфа і кутом нахилу бічного ребра до основи бета. Для цього, відповідно до алгоритму, розглянемо два прямокутних трикутники, які містять шукані кути SOD та SOC. Ці прямокутні трикутники мають спільний катет SO. Отже, виразимо катет СО з даних трикутників. З трикутника SOD катет СО можна подати у вигляді добутку катета ОД на тангенс альфа. З трикутника СОЦ катет СО можна подати у вигляді добутка катета ОЦ на тангенс бета.
Виразимо з правильного трикутника АБЦ зі стороною А ОД та ОС, які використовуються при вираженні спільної сторони СО. Отже, ОД дорівнює 1/3 висоті правильного трикутника основи АБЦ, тобто корінь з 3 на 6а. ОС дорівнює 2/3 висоти правильного трикутника основи АБЦ, отже, корінь з 3 на 3а. Підставимо отримані вирази у пункт 2. Отримаємо корінь з 3 на 6а помножити на тангенс альфа дорівнює корінь з 3 на 3а помножити на тангенс бета. Провівши відповідне скорочення, отримаємо тангенс альфа дорівнює 2 тангенса бета. Отже, зв'язок між тригонометричними функціями двогранного кута при ребрі основи піраміди і кута нахилу бічного ребра до основи піраміди знайдено. Розглянемо використання даного алгоритму для розв'язку пункту 2 задачі 1, а саме для пошуку зв'язку між двогранним кутом при ребрі основи альфа та плоским кутом при вершині піраміди гамма. Для цього розглянемо два прямокутних трикутники СДО і СДЦ, що містять кути альфа і гамма навпіл та мають спільну сторону СД. Згідно алгоритму, виразимо сторону СД через елементи даних трикутників, що містяться в основі піраміди. СД з трикутника СДО буде дорівнювати ДО поділити на косинус альфа. З трикутника СДЦ СД дорівнюватиме ДЦ поділити на тангенс гамма навпіл. Виразимо ДО і ДЦ через сторону основи піраміди і підставимо в останній вираз. ДО дорівнює третині висоти трикутника основи піраміди і дорівнює корінь з 3 на 6а. ДЦ є половиною сторони основи піраміди і дорівнює 1/2 А. Підставивши у пункті 2 урівняння, отримаємо наступну рівність. Скоротимо необхідні елементи та отримаємо рівність між тригонометричними функціями відповідних кутів. Тангенс гамма навпіл дорівнює корінь з 3 помножити на косинус альфа, що і є шуканим зв'язком.
Розглянемо третій пункт даної задачі. Для цього розглянемо трикутники SDC та SCO, що мають спільну сторону SC і містять кути гамма навпіл і бета. Звідси матимемо SC дорівнює DC поділити на синус гамма навпіл. З трикутника SCO SC дорівнюватиме OC поділити на косинус бета. Виразимо DC та OC через сторону основи піраміди. DC, як ми раніше казали, половина сторони, ОС – 2/3 висоти основи піраміди, отже корінь з 3 на 3а. Підставимо у рівність в другому пункті алгоритму та скоротимо. Матимемо зв'язок корінь з 3 косинусів бета дорівнює 2 синуси гамма навпіл, що і є шуканим зв'язком. Задача друга. Для правильної трикутної піраміди знайти зв'язок між двогранним кутом при бічному ребрі і двогранним кутом при ребрі основи, плоским кутом при вершині піраміди та кутом нахилу бічного ребра піраміди до основи. Розглянемо піраміду SABC з попередньої задачі. Проведемо площину AFC, що містить висоти бічних граней правильної піраміди, проведені до їх спільного ребра SC. Як зазначалось раніше, утворений кут перерізу AFC, що дорівнює дельта, є лінійним кутом двогранного кута при бічному ребрі правильної піраміди. Оскільки КФ – висота рівнобедреного трикутника АФЦ, то кути АФК і КФБ дорівнюють дельта навпіл. Вибір прямокутних трикутників у даній задачі не є очевидним. Розглянемо у бічній грані СБЦ прямокутні трикутники СДЦ та БФЦ, що мають спільний кут С, як показано на рисунку в площині грані. Тоді ці трикутники є подібними за гострим кутом, звідки випливає рівність кутів СБЦ і ДСЦ.
Аналогічним чином у площині АФБ утворюються подібні прямокутні трикутники, гострі кути яких рівні, звідки кут ПАБ дорівнює дельта навпіл. Для отриманих трикутників використаємо алгоритм. Розглянемо трикутники АПБ та АПД, що мають спільну сторону АП і містять відповідно кути дельта навпіл та альфа. Виразимо спільну сторону АП в цих трикутниках через сторони цих трикутників, що містяться в основі піраміди. Таким чином, в трикутнику АПД сторона АП буде дорівнювати добутку АД на синус альфа. В трикутнику АПБ сторона АП дорівнюватиме добутку АБ на косинус дельта навпіл. Виразивши використані сторони через сторону основи піраміди, отримаємо АД дорівнює корінь з 3 на 2А, АБ дорівнює А. Підставимо у рівності другого пункту. Маємо корінь з 3 на 2а синус альфа дорівнює А на косинус дельта на 2. Отже, скоротивши елементи, отримаємо зв'язок. Корінь з 3 синус альфа дорівнює 2 косинуса дельта навпіл. У другому пункті цієї задачі розглянемо прямокутні трикутники КФБ та БФЦ, що мають спільну сторону ФБ та містять відповідно кути дельта навпіл і гамма навпіл. Виразимо спільну сторону через сторони цих трикутників, що містяться в основі піраміди. В трикутнику ФБК ФБ дорівнюватиме КБ поділити на синус дельта навпіл, а в трикутнику ФБЦ ФБ дорівнюватиме БЦ помножити на косинус гамма навпіл. Виразимо КБ і БЦ через ребро основи піраміди. Матимемо КБ дорівнює половині ребра, БЦ дорівнює А. Підставимо отримані вирази у пункт 2 та скоротимо відповідні величини. Маємо 2 синуса дельта навпіл помножити на косинус гамма навпіл дорівнює одиниці, що і є шуканим зв'язком. Розглянемо третій пункт цієї задачі. Шукаємо зв'язок між двогранним кутом при бічному ребрі дельта і кутом нахилу бічного ребра до основи бета. Для цього розглянемо прямокутні трикутники КФС та КФБ.
Кожному з цих трикутників виразимо спільну сторону КФ через сторону цих трикутників, що містяться в основі піраміди. З трикутника KFC КФ дорівнює КЦ помножити на синус бета. З трикутника KFB КФ дорівнює КБ помножити на котангенс дельта навпіл. Виразимо КЦ та КБ через ребро основи піраміди. Матимемо КЦ дорівнює корінь з 3 на 2а, КБ дорівнює 1 другій А. Підставимо отримані вирази у рівність пункту 2 та скоротимо відповідні величини. Отримаємо зв'язок. Корінь з 3 синус бета дорівнює котангенс дельта навпіл, що і є шуканим зв'язком між двогранним кутом при бічному ребрі піраміди і кутом нахилу бічного ребра до основи піраміди. Розглянемо останню задачу на сьогоднішньому уроці. Для правильної чотирикутної піраміди знайти зв'язок між двогранним кутом при бічному ребрі дельта та двогранним кутом при ребрі основи альфа. Для цього розглянемо чотирикутну правильну піраміду SABCD з висотою СО та апофемою СК. Оскільки ОК є проекцією апофеми СК, то за теоремою про три перпендикулярни ОК також перпендикулярна до ребра основи БЦ. Отже, кут СКО є лінійним кутом двогранного кута при ребрі основи правильної чотирикутної піраміди. Нехай CF висота бічної грані СБЦ проведена до бічного ребра СБ. Тоді відповідний кут, утворений з другою висотою бічної грані САБ, проведений в ту саму точку, буде лінійним кутом двогранного кута при бічному ребрі правильної чотирикутної піраміди, як було сказано раніше. Позначимо його дельта, і оскільки ФО – висота рівнобедреного трикутника АФЦ, кут ОФЦ позначимо дельта навпіл. Площина СОК є перпендикулярною до бічної грані СБЦ. Площина АФЦ також є перпендикулярною до даної бічної грані. Звідси випливає, що пряма перетину цих площин ОП є перпендикуляром, проведеним до бічної грані СЦБ, а отже ОП перпендикулярно до СК та до СФ.
Для знаходження зв'язку між кутами дельта навпіл та альфа необхідно знайти два прямокутних трикутника, що будуть мати спільну сторону та міститимуть відповідні кути. Розглянемо площину АФЦ. Неважко помітити, що трикутники ОФЦ і ОПЦ є подібними і мають спільний кут С. Таким чином, кут ОФЦ буде дорівнювати куту СОП і дорівнюватиме дельта навпіл. Тоді для трикутників ОПЦ та ПОК, що мають спільну сторону ПО і містять кути дельта навпіл та альфа, застосуємо алгоритм. Розглянемо ОПК і ОПЦ. Виразимо сторону ОП через сторони цих трикутників, які містяться у грані основи піраміди. Тоді ОП дорівнюватиме ОК помножити на синус альфа, а з іншої сторони ОП дорівнюватиме ОЦ помножити на косинус дельта навпіл. Звідки, підставивши вирази сторін ОК і ОЦ через ребро основи піраміди, отримаємо 1 друга А на синус альфа дорівнює корінь з 2 на 2а косинус дельта навпіл. Спростимо даний вираз і отримаємо відношення синус альфа дорівнює корінь з 2 помножити на косинус дельта навпіл, що й треба було знайти. Наостанок хочу зауважити, що загалом розглянуті задачі не вимагають зазубрювання формул, а лише є демонстрацією узагальненого підходу до пошуку зв'язків між тригонометричними функціями кутів правильної піраміди. Даний алгоритм може бути використаний і в інших правильних n-кутних пірамідах. Бажаю успіхів у вивченні геометрії і до зустрічі! Па-па!